Вітаю, військовий експерт Сергій Грабський, спеціально для читачів «Блискавки». Отже, яка ситуація на фронті за всіма напрямками? На сьогоднішній день противник на окремих ділянках фронту намагається продовжувати своє протискання, і саме тому ми, саме протискання, це важко назвати наступальними діями широкомасштабними, але противник продовжує тиснути на наші позиції в районі Часів Яра, в районі Авдіївки, на східних рубежах від Авдіївки, на західних, вибачте, рубежах від Авдіївки в районі Мар'їнки, і певна активізація існує на південному напрямку, зокрема на двох ділянках. Це Роботинський виступ, який противник намагається з, зрізати, ну і йому дуже дошкуляють наші підрозділи, які ведуть бойові операції на лівому березі Дніпра. Як зміниться перебіг військових дій з потеплінням? Ну, власне, особливих змін не буде. Єдине, що противник може пробувати, власне, як і ми, більш ефективно у більших масштабах використовувати бойову техніку наземну. Плюс не забувайте, що додається такий фактор, як фактор маскування, і з появою зеленкою маскувати бойові підрозділи, які використовують техніку, буде трошки легше. Тобто, але загалом характер бойових дій особливо не зміниться. Ракети «Циркон» по Києву. Небезпека в тому, що вони дуже швидко досягають Києва і працювати по ньому надзвичайно важко, тому що відстань від пуску, від району пуску до Києва вони покривають приблизно до шести хвилин, що дуже мало для реакції. Ну а щодо того, скільки їх, небагато. Але треба розуміти, що кожна ракета «Циркон» несе щонайменше сто п'ятдесят кілограмів вибухівки, і ця вибухівка, самі розумієте, які руйнування може спричинити. Щоденний терор Одеси, Сум та Харкова є тільки одна відповідь – алепізація цих населених пунктів, тобто їх тотальне знищення. За непокору, як метод терору, це є традиційна тактика російських окупантів, яку вони, ну, виходячи з того терміну, який я навів, тобто алепізація від міста Алеппо в Сирії, які вони стерли з лиця землі. Новий російський наступ влітку – це, знаєте, з області такої коло наукової фантастики, тому що Росія вже задіяла максимум своїх ресурсів, і говорити про Київ за три дні вже занадто пізно, якщо ми говоримо про літо цього року.
Чи можлива пряма допомога військ НАТО в Україні? Ні, це неможливо за даного контексту ведення бойових дій. Україна зараз протистоїть російському агресору, який поки що не має явних ознак того, що він буде задіяти війська проти країн НАТО. Тільки після того, як російський агресор розв'яже якісь активні бойові дії проти якоїсь країн НАТО, ми можемо припустити вірогідність того, що якийсь експедиційний корпус військ НАТО може бути переміщений в Україну для сумісних дій проти вже спільного ворога. Продовження ліквідації флоту Росії, чому росіяни безсилі, як це нам вдається? Ми діємо асиметричними методами. Ми розуміємо, що флот противника виявився не готовим для, до нових викликів та загроз, які існують для його існування на сьогоднішній день. Флот противника – це все ж таки об'єднання і угрупування кораблів, які створювалися ще за радянських часів, які просто не знають і не мають певних таких навичок і алгоритмів протидії з асиметричним загрозам, таким як морські і повітряні дрони. Флот Росії завжди був, знаєте, таким останнім кутком, куди виділялися кошти, і тому зараз вони не можуть відновити можливість цього флоту, так як і, в принципі, Росія ніколи не мала традиції активного використання об'єднаних ударних угрупувань. Флот сам по собі, а армія сама по собі. Координація і взаємодія завжди були слабкими місцями російської армії і російської військової доктрини. Тому ми зараз знищуємо флот, це наша стратегічна задача, і, до речі, ну, найяскравішим прикладом внаслідок а, знищення більшої частини десантних е, плавзасобів ми говоримо про те, що е, атака на Одесу в принципі неможлива на сьогоднішній день. Це по-перше, а по-друге, давайте не забувати, що противник використовував кораблі, зокрема десантні кораблі, для переміщення елементів ракетного озброєння і е, фінальної зборки ракет вже на арсеналах і базах в районі Севастополя і Балаклави. Тобто ми і тут знищили логістичні е, можливості противника, не даючи йому змогу проводити такі операції. Чому Росія атакує енергосистему зараз, а не взимку? Ну це очевидно, тому що вони розуміють, що зрозуміли, що взимку наносити удар по енергосистемі ну, не мало жодного шансу, вони витратили велику кількість ракет з досить таким непевним результатом. А чому саме зараз? <clears throat> Два напрямки. Протягом зими вони все одно продовжували виснажувати нашу, нашу систему протиповітряної оборони, і вони мають таке припущення, що ми маємо дуже, дуже обмежені ресурси для протиповітряної оборони. Таким чином, любі удари зараз є, на їх думку, більш ефективними і, в принципі, вони недалекі ті, від, від правди на цьому напрямку. І друге, вони зосередилися на нанесенні ударів по енергетичному сектору, виходячи з ідеї і концепції знищення нашої військової оборонної промисловості.
І самі розумієте, що нанесення ударів по енергетичній інфраструктурі, воно і сприяє тому, що обсяги виробництва озброєння і бойової техніки, які продукуються в Україні, будуть меншими. Одеса, Харків і Кривий Ріг без світла. Ну, я б не так драматизував, тому що світло в Харкові частково є. Воно є в обсягах, які дозволяють забезпечити потреби населення. Але тут я звертаю увагу на те, про що я тільки що говорив. Цього недостатньо для того, щоб забезпечити повномасштабні потреби військової економіки і промисловості. І тому ми говоримо саме про такі елементи, і, в принципі, Росія абсолютно свідомо робить такі удари. Ну, щодо Кривого Рогу, вибачте, в мене мало інформації, що там знаходяться якісь військові підприємства, тому це може бути показове знищення одного з важливих гірничодобувальних районів України для того, щоб ми не могли забезпечувати сировиною, в тому числі наші військові підприємства. Атака росіян на Дніпрогес, і чому зараз? Я вже пояснював, чому зараз, тому що Росія зараз намагається мінімізувати можливості нашої військової економіки, чи загроза нападу на інші ГРЕС, ну, безумовно. Безумовно є, тому що, в принципі, цей алгоритм, він є всеукраїнським, якщо говорити про контекст російської операції, тому кожна з наших енергогенеруючих станцій або підприємств знаходиться у зоні підвищеної небезпеки і ризику. Російські добровольці в Білгородській і Курській області, які результати і перспективи? Ну, результат є очевидним. Коли ми з вами говорили вже сьогодні про ведення бойових дій, ми не згадали Куп'янськ. А Куп'янськ був таким досить важливим елементом російського наступу і, в принципі, такі диверсійні дії, і тут слово диверсія ніяк не пов'язано з проведенням якихось спеціальних актів, там, саботажу або знищення якихось об'єктів. Диверсія в даному випадку означає відволікаючі дії. Так ось такі відволікаючі дії примусили противника перекинути достатньо значні контингенти військ для того, щоб локалізувати і нейтралізувати виступ російських добровольців на території Білгородської та Курської областей. Таким чином, ми говоримо про важливі наслідки цього, як зрив наступальних планів противника, як перша ітерація. А друге, знов-таки такі диверсійні дії російських добровольців показали, ну, фактично неспроможність репресивної машини Путіна протистояти таким загрозам поза межами бойового зіткнення, поза районами бойового зіткнення. Тобто такі акції будуть продовжуватися. І тут ще одна є особливість, тому що коли проводяться такі акції, люди, вочевидь, я маю на увазі народонаселення того суб'єкта міжнародного права, який називається Російська Федерація, вони, вочевидь, бачать, наскільки ефективною є влада і наскільки репресивною є влада, яка може боротися з інакше думаючими або з якимись там бабцями або протестантами, але вони не можуть надати адекватну відповідь організованій збройній силі. Крокус Сіті, що відбулося, для чого, що, хто насправді стоїть, знаєте, я хочу уникати будь-яких а, конспірологічних теорій. Зараз їх буде плодитися десятки, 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 і жодним чином не хочеться лити воду на млин російської пропаганди. Очевидними є факти наступними. ІДІЛ Хорасан має можливості і ресурси для здійснення таких терористичних актів. Росія в даному випадку, в даній ситуації є ідеальним полем проведення таких операцій, і накручувати ще якісь додаткові конспірологічні теорії, ну, немає в цьому жодного сенсу. Ми маємо розуміти, що кремлівський режим зараз робить таку дуже е, погану послугу для свого народу населення, намагаючись звинуватити в цьому Україну. Тому що, знаєте, всі будуть шукати якихось українських диверсантів або там е, злобних американських імперіалістів. Натомість загроза, вона знаходиться буквально поруч за дверми кожного росіянина. Я кажу про ту масу гастарбайтерів, які там працюють на території Росії. Вони є достатньо горючим матеріалом для здійснення таких актів терору. Тим більше Росія сама винна в тому, що там відбувалося, відбулося і може відбутися ще раз, тому що вона є фактично у стані війни з ІДІЛом як явищем світового рівня, тому що вона вже веде бойові дії з ІДІЛом на території Сирії. Тому це не про нас, це про них, і ми уважно спостерігаємо, як ІДІЛ в подальшому буде реалізувати свою політику на території Росії. Все решта – це домисли, конспірологія, і, вибачте, у нас є дуже багато важливих справ, за якими ми маємо слідкувати, не відволікаючись на вторинні речі. Як фактично Путін може використати те, що сталося в Підмосков'ї? Та ніяк. Він ніяк не може використати, окрім ну, додаткової, як кажуть мої друзі, гальванізації, я використовую трошки інше слово, екзальтації свого населення, додаткового закручування гайок і придушення, ну, навіть вже не залишків, а натяків на якісь там громадянські свободи і е, інші думки серед того охласу, який населяє той суб'єкт міжнародного права, який сьогодні називається Російська Федерація.